Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці математики. Сьогодні ми будемо повторювати вивчені випадки додавання і віднімання двоцифрових чисел. Ми починаємо урок, що математикою зветься. Вона нам допоможе таку розвити точність думки, щоб у нашому житті про все дізнатись, вимірять, збагнути. А почнемо урок із усного рахунку. Отже, перший вираз: до дев'яти додати вісімдесят сім. Оберіть відповідь. Від числа дев'яносто шість відняти двадцять чотири. Знайти суму чисел сімдесят два і п'ятнадцять. Знайти різницю чисел вісімдесят сім і двадцять сім. Знайти суму чисел двадцять сім і тридцять сім. Від числа двадцять п'ять відняти дев'ятнадцять. Подивіться, будь ласка, а на яку цифру схожий сніговик? Яку цифру він нагадує? Запишіть її, будь ласка, каліграфічно. Ну а зараз математичний диктант. Приготувались? Починаємо. Запиши число, у якому один десяток та шість одиниць. Число, у якому шість десятків та п'ять одиниць. дев'ять десятків та дві одиниці. Один десяток та чотири одиниці. Чотири десятки та шість одиниць. Далі обчисли суму чисел двадцять сім та дев'ять.
Перший доданок сім, другий три. Обчисліть суму. Зменшуване сорок вісім, різниця шість. Обчисліть від'ємник. Якщо ви десь не встигаєте, ви можете завжди поставити відео на паузу. Різниця дев'ять, від'ємник п'ять, знайдіть зменшуване. І останнє число вісім збільште на сім. Перевіримо. шістнадцять, шістдесят п'ять, дев'яносто два, чотирнадцять, сорок шість, тридцять шість, десять, сорок два, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну а зараз попрацюємо з підручником. Виконаємо номер дев'ятсот вісімдесят один на сторінці сто п'ятдесят сім. Завдання таке – з'ясувати, на якій полиці яєць більше та наскільки яєць більше. Подивимось на першу полицю, на перший малюночок. На одній поличці, отут, вгорі, скільки яєць? Дивіться, будемо рахувати з вами парами. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. А скільки таких поличок? Всього чотири. Отже, щоб дізнатись, скільки разом яєць на всій цій полиці, треба дванадцять помножити на чотири. Множимо десять на чотири – це сорок, і два на чотири – вісім. Разом сорок вісім. Переходимо до другого малюночку. Тут в одному рядочку, в одному лоточку десять яєць, а таких лотків п'ять. Щоб дізнатись, скільки разом, треба п'ять помножити на десять, дорівнює п'ятдесят. А як дізнатись, наскільки яєць більше на другій полиці? Пригадуємо, щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Від числа п'ятдесят відняти сорок вісім дорівнює два. Отже, на другій полиці на два яйця більше, ніж на першій. Ну, а тепер вирази. Зараз постав відео на паузу, обчисли ці вирази самостійно, а потім перевір результат.
Наступне завдання. Дивимось на табличку і намагаємося дізнатися, хто ж тут заховався за мавпочкою. Але для цього нам треба пригадати, а як знайти невідомий доданок, якщо відома сума і інший доданок. Пригадали правило? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, шістдесят сім мінус сорок п'ять, другий доданок двадцять два. Далі від числа шістдесят два віднімемо другий доданок п'ятдесят шість і знайдемо значення першого доданку. Від числа сімнадцять віднімемо сім. тридцять дев'ять мінус тридцять. сто мінус сорок. дев'яносто мінус вісімдесят. сорок мінус тридцять дев'ять. п'ятнадцять мінус сім. шістдесят один відняти шістдесят. Отже, давайте ще раз повторимо. Для того, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Мавпочка вами задоволена, говорить так тримати. Ну а зараз відновимо рівності. Теж треба буде знайти невідомий доданок, той, що заховався отут за піцею. Яке ж число додали до числа тридцять чотири та отримали п'ятдесят один? Перевіряємо відповідь. Наступне. Невідомий другий доданок. Щоб його дізнатись, треба від суми відняти відомий доданок. Далі дізнаємося другий доданок, віднявши від суми перший доданок. Перевіримо. І останнє. Від числа сто віднімаємо сімдесят вісім. Таким чином дізнаємось другий доданок.
Наступна табличка. Подивіться, дані змінилися. У нас були доданок, доданок, сума, а тепер зменшуване, від'ємник, різниця. Пригадаємо, найбільше число серед них – це зменшуване, оскільки від нього щось віднімають та ще й щось залишається. Отже, щоб знайти невідоме зменшуване, ось сонечка на першому рядочку, треба до різниці додати від'ємник. А щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Тож починаємо, перевіримо третій стовпчик. Яке ж тут число заховалось за сонечком? Треба знайти суму різниці та від'ємника, щоб знайти зменшуване. А от щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. І у цьому стовпчику теж. Тепер знаходимо зменшуване. Для цього треба додати від'ємник та різницю. І останній стовпчик знаходимо невідомий від'ємник. Для цього від зменшуваного віднімаємо різницю. Тож повторимо правило. Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. А для того, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Молодці, говорить вам смайлик. Відновимо рівності, в яких треба дізнатись. В деяких невідомий від'ємник, а в деяких невідоме зменшуване. Перевіримо. Другий вираз, третій, четвертий, Ну, а тепер переходимо до розв'язання задач. Пригадаємо, як ми з вами розв'язували легенькі задачі. У порожнє відро, ось воно, налили дев'ять літрових банок води. Відро стало повним. Треба дізнатись, яка місткість відра. Для цього ми можемо додати дев'ять разів по одному літру і дістанемо дев'ять літрів. А можемо помножити один літр на дев'ять і отримаємо дев'ять. Тож запишіть, будь ласка, той спосіб, який вам зрозумілий та який найбільш сподобався. І відповідь дев'ять літрів місткість відра. Наступне завдання. Нам треба дізнатись, подивившись на ваги, на оці гирі, яка маса гуски. Ваги врівноважені. Тут стоять дві гирі, два кілограми і два кілограми. Отже, маска гуски чотири кілограми. Дивимось на наступний малюночок. Треба дізнатись масу цеглини. З одного боку ми бачимо три кілограми і два кілограми гирі – це п'ять. А з другого боку три, щоб врівноважити. Щоб дізнатись, треба три плюс два мінус три дорівнює два кілограми. Або ж уявіть собі, що ми прибрали дві гирі по три кілограми з цього боку і з цього боку. То скільки важить цеглина? Наступні задачі. Зліва бачимо кавунчик, а справа дві гирі. Скільки він важить? А яка маса дині? Дивіться, з цього боку три та один. чотири. Але щоб врівноважити, поставили з цього боку дві. Значить, маса дині два кілограми. Ну що ж, сподіваюся, що сьогодні на уроці вам було легко та цікаво. А я вам дякую за увагу і прощаюся до наступного уроку. До зустрічі!